Сьогодні останній день моєї психотерапії. Якщо все пройде добре, я зможу повернутися додому. Я не впевнений, чи хочу повертатися. Тут, в лікарні, я принаймні почуваю себе в безпеці. Я знову в кабінеті доктора Джексона. Я бачу з ним частіше, ніж зі своїми батьками. Я вдячний йому за його зусилля в лікуванні мого розладу. Вони називають це розладом. Він каже, що радий бачити мене таким бадьорим і що він сподівається, що сьогодні буде наша остання зустріч. Я теж сподіваюся на це. Я знаю, що буде далі. Він знову попросить розповісти мені ту страшну історію. Історію, через яку я опинився тут. Доктор Джексон чув її безліч разів, але він все одно каже: «Що ж, Арчі, я хочу, щоб ти знову розповів про події, які трапились 6 місяців тому. Я сподіваюсь, в кінці історії ти нарешті зрозумієш, що все це було лише плідом твоєї уяви». Плідом моєї уяви? Чорти б їх побрали! Після півроку лікування і тонн препаратів я вже сам не до кінця впевнений, що навколо є справжнім, а що уявним. Я закриваю очі і пробую налаштуватися, подумками повертаючись в той день. Я знову на тій клятій вулиці, яка зазвичай битком набита перехожими, вуличними торговцями і різними волоцюгами. Але не сьогодні. Сьогодні вона порожня, майже порожня. Арчі, Арчі, переходь вулицю, йди прямо, не обертайся, не дивись в бік ліхтаря, не дивись. Я вже почав переходити на іншу сторону, коли раптово щось привернуло мою увагу. Це був ліхтар, який стояв в кінці вулиці і блимав, то затухаючи, то знову освітлюючи навколишній простір.
Біля ліхтаря стояла людина. Це було дивним, але, клянусь, це була єдина людина на цій вулиці, крім мене. Щось в її зовнішньому виді спантеличило мене. Я зробив кілька кроків вперед і напружив свій зір. Це, безперечно, був чоловік в чорному, як смола костюмі, який стояв біля ліхтаря і робив дивні рухи руками і ногами. До нього було кілька сотень метрів, було вже темно, а ліхтар постійно мерехтів, тож мені досить важко було розгледіти, що він дійсно робить. Йди додому, ні, біжи додому прямо зараз! Кричу я сам собі, дивлячись, наче зі сторони. Я знаю, що я не піду додому. Мені цікаво, тож я підходжу ближче. Боже правий, він танцює! Це досить дивний танець, але, безперечно, його рухи і ноги рухаються в такт. Нас розділяють не більше 100 метрів, і я продовжую рухатись до нього. Який же він худий і високий. Здається, я ніколи не бачив жодної людини вищої за цього дивака. Я хочу розгледіти його ближче і скорочую відстань між нами ще більше. Я не бачу його обличчя, бо він стоїть спиною до мене. Він продовжує свій дивний танець. Ці рухи наче гіпнотизують мене. Це знайоме відчуття, коли ти бачиш людину, не схожу на інших, і не можеш відвести погляд від неї. Тепер нас розділяє лише кілька десятків метрів. Підійти ближче я вже не наважуюсь. Набравши сміливості, я питаю в нього: «Містере, з вами все гаразд?» Він зупиняється. Це не та реакція, на яку я сподівався. Я думав, він різко обернеться, наляканий, бо навряд чи думав, що хтось стоїть за його спиною. Замість цього він просто завмер, наче якась іграшка на батарейках, в якій скінчився заряд.
Він повільно обертається, і я нарешті можу розгледіти його обличчя. Цей високий лоб з неприроднім волоссям, наче в іграшкової ляльки, непропорційно великі очі на викоті, у впалих очницях, худий довгий ніс, губи темно-червоного кольору і посмішка, зловісна посмішка, яка в буквальному сенсі розтягнулась від вуха до вуха. Мені вистачило кілька секунд, щоб зрозуміти, що я в небезпеці і треба тікати. Я побіг, я побіг так швидко, як ніколи не бігав. Я не обертався, але чув кроки позаду себе. Мене переслідували, мене намагалися зловити. Арчі, думай, думай, Арчі, вліво, звертай вліво. В поспіху я зробив помилку і звернув не туди. З жахом я зрозумів, що знаю, куди біжу і що буде попереду. Я опинився в тупіку. Легені вистрибували з грудей, а серце билось, як ніколи. Я обернувся і побачив свого переслідувача. Він був ще далеко, а я стояв і наче заворожений дивився, як скорочувалась відстань між нами. Його кроки, його кроки були кроками несправжньої людини. Жодна людина не могла рухатись такими довгими кроками. Жахливі думки заполонили мене. Я усвідомлював, що сьогодні, можливо, останній день мого життя. Він був вже поруч і майже зупинився, коли побачив, що мені нема куди тікати. Він повільно підійшов до мене. Легкість його дихання вразила мене, ніби він нікуди не біг. Його обличчя вкривала та сама зловісна посмішка. Він нахилився до мене, а я просто стояв і дивився на його обличчя. Не знаю, що найшло на мене в той момент. Я не кричав, не кликав на допомогу. Я просто зрозумів, що будь-що хочу стерти цю посмішку з його обличчя. Я підняв руку, різким рухом схопився за цю дьявольську посмішку і потягнув щосили.
І вона злізла, вона реально злізла з нього, як і все інше обличчя, наче це була просто маска. Це обличчя, його справжнє обличчя, буде снитися мені у жахіттях кожен день наступні півроку. Те, що я побачив під його фейковим обличчям, важко описати словами. Він був схожий на якусь гігантську комаху. Майже половину його обличчя займали очі, якщо це можна було назвати обличчям. Ці очі були чорними, виблискували, наче вугілля, і дивилися кожне в різні сторони. В нього не було носа, вся шкіра довкола була темно-рожевою, а замість рота та губ був просто отвір, з якого капала якась рідина. Я досі не розумію, як я втримався на ногах і не втратив свідомість в той момент. Коли він підняв свої довжелезні руки і почав обмацювати своє обличчя, я зрозумів, що, можливо, іншого шансу в мене не буде. Я відступив на кілька кроків, а потім зненацька рушив уперед, з силою відштовхнувши монстра. Він намагався втримати баланс, але довжелезні ноги підкосилися, і він з розмаху впав на спину. Я просто біг. Я біг весь час, без зупинки, не озираючись. Я відчував себе диким звірем, на якого влаштували полювання. І я розумів, що мисливець так просто не здасться. Я продовжував бігти, спотикаючись, падаючи, обдираючи коліна, піднімаючись і далі продовжуючи рух. Я не пам'ятаю, як побачив свій дім, як забіг в нього і зачинився на всі замки. Як почав кричати, кликати батьків, а потім впав на коліна і просто плакав. Плакав, плакав від жаху, який пережив, плакав від радості, що зміг врятуватися.
Життя розділилося на до і після цього інциденту. Довгі години в поліцейських відділках, робота з психотерапевтами і, зрештою, психіатрична лікарня. Кожен вечір я підходжу до вікна, розсуваю штори і дивлюсь в темряву. Я нікого не бачу, але майже фізично відчуваю, що він там. Він стоїть, він чекає. Розумієте, тоді я забрав дещо в нього. Я забрав його обличчя, забрав його посмішку. Вона лежить в моїй коробці. Я обмотав коробку і не відкривав з того самого дня 6 місяців тому. Я повільно відкриваю очі. Я знову в кабінеті лікаря. В мене на колінах та сама коробка, коробка з посмішкою. Доктор Джексон знав про існування коробки і попросив принести її сьогодні на останній сеанс. Що ж, Арчі, а тепер давай відкриємо її. В мене трясуться руки, коли я починаю розв'язувати вузли, розмотувати мотузки і скидати їх на підлогу. Я повільно відкриваю коробку. Вона пуста. Вона пуста. Ця бісова коробка абсолютно пуста. Цього не може бути. Я знаю, що все це було насправді. Я не вигадав це. Я не божевільний. Арчі, я сподіваюсь, ти все зрозумів. Все, що трапилось з тобою, це був просто страшний сон. Цей кошмар був тільки в твоїй голові. Це не відбувалося з тобою насправді. Я піднімаю очі і дивлюсь на лікаря. Він оперся на стіл і стоїть спиною до мене. Чому я ніколи не помічав, наскільки він високий і який він худий? Він починає повільно обертатися. Коробка падає з моїх рук на підлогу, а серце майже вистрибує з грудей, коли я розумію, що зараз побачу. Я майже впевнений в цьому. Зрештою, я попався.
Доктор Джексон стоїть і дивиться на мене. Його обличчя вкриває неприродня широка посмішка.